Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на каналі Риболовні пригоди. Ну що, в першій частині ми з вами половили трошки форель, розібрались з першим таким питанням, все ж таки, де її шукати влітку, яку саме ділянку річки потрібно обловити в першу чергу, в другу і в третю. Але після першого відео я мав дуже багато повідомлень в соцмережах, в Телеграм, а також під відео в коменти люди писали, все ж таки, а де ті приманки, на які краще всього ловити, що потрібно з собою брати з приманок, на що потрібно робити такий, так би мовити, ставку. Тож, друзі, ціль сьогоднішнього відео – це розібрати мою коробку, яку я беру з собою, що я зовсім не так давно, що я купив нового саме для ловлі форелі. Ну і, звісно, піти на воду, перевірити це все і підтвердити, так би мовити, свою ставку на ті або інші приманки, які я сьогодні буду використовувати. Тому, друзі, зараз буде дуже багато інформації про приманки, але я впевнений напевно, на 80%, що покажу я вам сьогодні дуже багато, а ловити буду там на 3-4 максимум приманочки рибку. Тому, друзі, поїхали розбиратись з коробкою. Так, друзі, ну що, бачимо переді мною, ну, дуже багато всього, але трошечки з цим потрібно розібратись. З собою я сьогодні штатива не брав, тому буду балакати за кадром. Так, ну що, перше, що я хотів сказати і підмітити, це ось ця блешня. Перше, це та блешня і саме той колір, який вистрелював на останніх рибалках. Що саме це за блешенка? Це в нас блешенка Міран, назва її Пантер, вага 5 грамів. Колір ось такий мідний з червоною точкою. Потім в мене ще є ось такий золотий колір. Все та ж сама Міран, золотий колір з червоною точкою. Потім, звісно, я як досвід в цьому направленні, я, звісно, беру ще один колір, а потім усе це подвоюю, тому що блешні відриваються, блешні відстрілюються, інколи щука може відкусити. Ось такий колір. Але працюють оці перші два, де саме золотий з червоною крапкою і мідний. Потім ще є отака Міран Мікро. Ось така гарна. Вона по типу маньячки.
Гарна блешенка, дуже легка, вона важить приблизно 2-3 грами, але саме на неї я поки що досі нормально не розловився. Так, ну що, поїхали далі. Що ще в моїй є коробці такого топового, що вже вистрілювало в мене? Ось така блешенка Rublex. Бачите? Вона важить приблизно там 2,5-3 грамчики приблизно. Ось така вона позаду. Вона продається в риболовних магазинах Норвегії. Ось так вона виглядає вже в руках. Ось така пелюстка широка. Гачок доволі великий, але ось ця красна пластикова штучка, вона дуже-дуже рішає. Що саме класного в цій блешенці? Вона дуже легка, а ще ход її пелюстки, він дуже-дуже легкий, і вона заводиться майже-майже з півоберту. Це дуже класно працює саме по форелі, по харіусу. Вона більш в мене вистрілювала по харіусу. Там був в мене відос, коли я ловив великого окуня, такого на кілограм приблизно. Саме ось ця блешенка давала чудовий результат. Так, ну що, поїхали далі. Маю ще ось таку блешенку з флагмана 4,9 грами. Вона мені дуже подобається, тому що вона летить дуже далеко. Ой, вибачаюсь, тут 3,9, в мене ще є така ж сама. Вона летить дуже далеко, працює вона гарно, але коли вона йде по воді, вона працює ось таким чином приблизно і інколи розвертається. Але це не дуже добре, але вона працює. Потім воблери. Звісно, воблерів в мене вагон і маленька тележка, але все ж таки. Ось цей малючок, це в нас рапала. Він діповий, вспливаючий. Він працює таким чином, заглубляється, потім вспливає. Це дуже класно, коли в нас є трава, то вспливає і вся трава сходить з його носика. Потім, звісно, моя легенда просто, ну це топчик, це маленький рідж, суспендер. Це, безумовно, один з найкращих воблерів, саме по форелі, по головню, по жереху, а також по окуню. Цей самий колір, такий в крапінку, це все, що нагадує форелі її кормову базу, тобі ж маленьку форельку. Ось такий він вигляд має, летить він гарно, працює дуже добре. Потім ще маю один з для мене таких легендарних, це, звісно, Pantoon21. Він в мене вже лежить дуже давно, Такий чорного кольору. В чому його фішка? Він має такий чорний колір, і в чистій прозорій воді його дуже-дуже класно видно. І потім в нього більш-менш велика передня лопатка, тому заглублюється він приблизно там на 40-50 см від поверхні. Це класно, коли ми працюємо в більш глибоких місцях. Потім є один ще пантунчик, ось такий от гарнюнчик. Зараз я вам його покажу. Це в нас є кренк, щось по типу чабіка, ось його назва. Він йде приблизно 5 см від поверхні, і він чудово працює в тих місцях, де дуже-дуже мілко, і рибка вся, вона поїдає комаху згори. І ось саме цей воблер з такою лопаткою дуже гарно працює в тих умовах. Потім ще маю ось такі ось з Китаю воблери по форелі. Це чисто такі форелеві воблери, які створені для ловлі на струмі. Вони начебто гарно їх тримають. Звісно, я ще їх не використовував, тому що я поки що знайшов свою тему, але ось це також потрібно мати при ловлі форелі. В мене їх тут насправді там дуже багато, ще там п'яток або штук, напевно, 6-7. І, звісно, різні кольори, дуже яскраві, це класно, їх гарно можна бачити, а також розуміти, де приблизно ти проводив, де є покльовка. Потім поїхали далі. Це в нас Беркінг, це закос на ріджа, це копія на нього, але трошки інші кольори. Десь в мене є ще один іншого кольору. А ось він. Такий собі Mad Tiger. Це більше я брав під окуня, а ось це під форель. Red Mad Tiger і звичайний Mad Tiger. Так, відкладаю їх в сторонку. Ну що, потім переходимо, звісно, до такого японського топчику. Це в нас триколор. Це просто, ну, один з найкращих десь, напевно, на місці ріджа. Цей воблерок, він 45S. Це просто під ловлю мілкої щуки, окуня, головня, жереха. Ну і, звісно, під форель, але, ну, доволі гарного розміру. Це в мене новиночка ось така. Купував я його в Вільнюсі. Вартує він 16-17 євро. Ну, це, звісно, топчик. Ви тільки но подивіться, гарний колір, ну просто гра. Він доволі шумний.
Потім їдемо далі. Каміончик. Ну, це просто одна з легенд по ловлі жереха, по ловлі головня і по ловлі, звісно, форелі. Зеленкуватий колір, великі очі, гарні гострі гачки, невеличка лопатка для ловлі в струмі, для ловлі на невеликих глибинах, для того, щоб, звісно, почати ловлю і одразу знайти активну рибку. Це воблер просто топчик. Їдемо далі. Так, триколорчик показував. Потім, що в нас ще є по воблерах? Ага, ось такий красунчик. Це також одна з легенд, просто з легенд японської індустрії. Ось такий ось воблер. Це в нас контакт. Він японський, як я й казав. Він створений саме під ловлю форелі. Форель його дуже полюбляє. Форма, лопатка, гра, кольор. Ну, це просто супер. Потім, друзі, поїхали далі. Ще маю, звісно, блешенки. Спочатку хотів відмітити ось таку фірму. Зараз, одну секунду, де в нас ще одна? Ось він. Так, це в нас Родіо, але я називаю їх радіо, звичайно. Це в нас Noa, ось такого кольору 22-го, 1,8 грама, дуже легка, дуже має такий специфічний колір, звісно, з точкою. Має гачок без борідки, це, звісно, для ловлі чисто форелі. Але, звісно, головень також клює. Кольори підбирав сугубо чисто різні, щоб ловити в своїх місцях. Брав вагу трошки більшу, 3,4 грами, 1,9 і 4,4, щоб кидати дуже далеко. Гра в них, ну, просто сумасшедша. Просто. Я вам кажу, це насправді, ну, просто хіт. Ось дивіться назву. Rodio Craft Noa. Ну, я їх називаю Rodio Craft Noa. Ось так. І ось цей чорний колір. Це просто хіт. Я ще хочу його допрацювати, поставити тут червону точку. Звісно, я сьогодні перевірю його, як він себе покаже. Ну, а потім будемо розбиратись. Так, що ще в нас є? Ось така маленька блешенка. Це буде під ловлю маленької форелі. Ось такий колір, рожевий. Так, поїхали далі. Декілька блешенок Shimano в мене тут є. Ось така. Її більш квадратна форма. Це впливає саме на гру блешенки. Вона буде або більш розмашиста, або більш вузька. Саме тут показано, що гра більш широка, тобі ж він буде грати дуже широко. І ось така блешенка.
А під це щось новеньке, я навіть її не бачив ще до цього. Тімон, ось така вона. 2,3 грамчики, колор 4, рожева, рожевий колір дуже-дуже популярний в цих містах. Ой, ось вам ще одна легенда. <clears throat> Також тімончик. Дуже класний воблер від Jackal, Jackal Тімон. Він зараз запакований, колір бите скло, але зараз на воді, коли я все це соберу в одну коробку, я вам, звісно, покажу. І я вважаю, що це один, взагалі Jackal, один з найкращих виробників воблерів. Це я вже по своєму досвіду кажу, є OSP і є, звісно, Jackal. Ось це просто топчик. Ну і, звісно, це дуо, але дуо в мене сьогодні тут нема. Потім, що ще я використовую під ловлю форелі? Це, звісно, силікон. Ось такий страшненький, побитий, але він працює. Це форма великого такого опариша. Інколи форель клює, заганяю гачок. Це все зовсім не дуже правильно я зробив. Ще й 2 грамчики сюди поставив, але це також працює. Працює по дикому хижаку в Норвегії. Ось так ось. Так, ну що, ще хотів, друзі, сказати вам дуже важливу новину. Ось бачите, переді мною такі є листи. Це бренд Fish List. Я являюсь простафером цього бренду і хочу вам порекомендувати ось такі 3D-наліпки. Це такий доволі новий і унікальний продукт на українському ринку, тому що він повністю доповнює категорію риболовні аксесуари, подарунки, а також щось новеньке для тих, хто хоче підкреслити свій образ життя, для кого риболовля – це не просто хобі, а щось більше. Перший товар – це в нас ось такі 3D-наліпки, силіконові 3D-наліпки на автомобіль. Ну, звісно, це перше, куди ми одразу думаємо, куди можна приклеїти. Ось бачите, ззаду на автомобіль. Я навіть маю у себе на автомобілі, дивіться. Ось вона риба, судак в мене тут стоїть. Ось така в мене є гарна пахучка, яка вже доволі довго в мене в використанні, але вона ще пахне. А також потім я можу попшикати сюди духами, і в автомобілі буде запах саме тих духів. Потім поїхали далі. Ось такий є конверт, на якому зображено, куди ми можемо розмістити наші наліпки, куди вони підходять і також для чого слугують.
Позаду всі варіанти, куди можна наклеїти їх і вони будуть триматися. Це в нас автомобіль, мотоцикл, будинок, комп'ютер, звісно, лодка, велика вантажівка, телефон, катер, неважливо. Бренд Fishlist, він розроблений з якістю, з турботою про наших, так би мовити, риболовів. Так, що ми маємо тут на зворотньому боці? Ми маємо 7 видів риби. Це в нас окунь, судак, щука, сом, лящ, короп, а також, звісно, жерех. Це підходить для тих риболовів, які хочуть підкреслити своє хобі, а також, звісно, на подарунок, коли ми можемо подарувати другу риболову гарний подарок, з яким він може підкреслити своє захоплення. Чорний, ось такий український колір, жовто-блакитний на чорному фоні, а також є білі, але в мене зараз їх немає. Нічого страшного. Так, також є ось такі варіанти по однієї наліпці. Весь асортимент. Бачимо рибку. І зараз ще я покажу, як саме правильно її кріпити на автомобіль. Так, але це не все. Ще маю ось таку чудову класну брелоку. Це в нас йде така сталева брелока з виглядом форелі ось тут. Ось так воно виглядає. Вішається на ключі, взагалі на зв'язку, карабінчик. Тут все, бачите, в комплекті доволі, доволі гарно все зроблено. І також різні варіації, і навіть невеличка рулеточка. Так, друзі, ну що, про все я розповів. Зараз все це закину в коробочку і ось в таку коробочку. Ну і, звісно, підемо ловити рибку, тому що ось там вже річечка, і вона мене чекає.